Махай мамі привіт. Махай. Опа. Сиди, сиди, сиди тут, гарненько, сиди, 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 посидь, зараз будемо їхати бамбук. Друзі, гості каналу, підписники, ну що, вітаємо вас на каналі. Будемо сьогодні е- косити люцерочку. Вже виходить, ну, треба останній раз збити її, буде щось коровкам закладати. Ось, о, покажи. Отака люцерочка. Вже вона ріденька, звісно, це останній укос. Це вже в нас, е, виходить, який це укос? П'ятий, по-моєму, укос люцерки. Ну, вона така вже ріденька, цей останній укос, але зб'ємо на зиму її. І думаю, вам поснімаємо. А ви обов'язково нам поставите вподобаєчку. Каже, поставте такого. Ні? Не хочу. Не хочу показувати. <laughs> Стісняється. Ну таке, зараз ми трошки попрацюємо, познімаємо. Звісно, бачите, дивіться, яка в нас роса. Мокро все, капець. Ну вже, звісно, осінь, вже такої нема погоди, в нас дощі, але треба збити. Його скосити. Треба, треба скосити його, виходить, по... Ти хочеш злізти? Ну йди. Треба скосити. Ну, таке на зиму не стоїть його покидати. Треба скосити. Зараз трошки вам поснімаємо, покосимо. Да, Любанька, будемо косити? Будемо косити? Да? Ти ж татова помощниця, да? Да? Ай, ти молодець. Трошки вам зараз покажемо такий контент. Ну що, поїхали, трошки попрацюємо. Поїхали. Давай, сідай на трактор. Опа. Сідай гарненько, тримайся, тримай, тримай. А я розкладу косу. Зараз побачимо, як воно буде мокре косити. Але якось косив, роса, не роса, вона косить цей шумахер тільки так. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Зараз їдемо косити. Та й так. Тут у мене виходить ось о, кожух я на кардана, я його зараз не причіплював, бо там треба відкручувати болтика, чіпляти його, отако. Ніде воно там не дінеться, думаю, хай там вісить. То нічого страшного. Ну що, поїхали? Давай, давай. Поїхали з татом. Опа. Будемо косити, да? Да. Опа. Без помощників ніяк. Да? Да.
Бачите, друзі, ось дивіться, що робиться. Земля, трава таке забиває. Ну, звісно, воно люцерку, виходить, добре косить. Траву не, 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 не так косить. А люцерку то воно добре косить. Але по барабану, бачите, мокро, дивіться, що робиться. Косить його і все. Так що Шумахер оцей, ножі все, все класно працює, все косить отлично. Так що рекомендую. Хто хоче переробляти, все супер. Ну що ми? Складаємо і їдемо далі щось будемо працювати. Роботи повно, таке. Ще будемо косити кукурудзку нашу, буде погода трохи якісь пару днів. І будемо косити кукурудзку. Треба убрати буде. Качани вже виломали, виходить, кукурудзу треба теж убрати буде. Корівкам на зиму будемо січку різати. Ну що, таке, друзі, вийшло відео. Кому сподобалось, вподобайку нам поставте. Ну всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока. І лайк поставте. Все. Все. Лайкос, лайкос, так? Так?